Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для десятого класу геометрія, тема координати середини відрізка. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, друга практична і третя тестова. Але перед тим, як розпочнемо, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на канал Топ Школа, якщо досі цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відеоуроків. Натисли, підписалися, поїхали. І так, трішечки теорії. О, уже є точечка <laughs> з'явилася. І так, у мене є система координат. Вісь X, Y, Z. Вісь абсцис, вісь ординат, вісь кат. Це ви знаєте. Точка О, початок координат. Ми живемо з вами у тримірному просторі. У нас у кожної координати по X, по Y і по Z. От у точки А, довільної точки А є координата X A, Y A, Z A. Тобто по X, по Y і по Z. У точки Б є теж координати по X, по Y і по, по Z. Щоб не плутати координати точки А і точки Б, я додав індекс А у точки А і індекс Б у точки Б. Логічно? Логічно. Ми з вами ще, напевно, з початкової школи знаємо, що будь-який відрізок можна поділити навпіл. І в нього буде середина. От у мене точка С середина даного відрізка. Відповідно, точка С теж матиме координати по X, по Y і по Z. І щоб не плутати з точкою А і точкою Б, я додаю індекс С. У точки С індекс С. L логіка. Що з цього можна знайти? Знаючи координати початку і кінця. Ну, або тут початок, тут кінець, тут це не принципово. Якщо точка С має координати і є серединою відрізка з кінцями в точках А і точках, точці Б, то я можу знайти координати середини відрізка. Для цього мені слід додати по х координати точки А і точки Б, поділити навпіл. Щоб знайти координату середини по Y, я повинен додати координати по Y точки А і точки Б, поділити навпіл. Z аналогічним чином поступаємо. Додаємо координати по Z точки А і точки Б, ділимо навпіл, отримуємо координату по Z середини відрізка. Вся теорія. <laughs> Нічого складного. Хто вчив геометрію раніше, знає, що ми до цих пір з вами говорили про площину, і у нас координат, коли було дві x, y, там такі самі формули були. Зараз просто додалася третя координата по осі Z. Нічого не змінилося. Ну що ж, давайте розв'яжемо з вами декілька вправ та задач. З теорією все. Тепер практика.
Знайдемо координати середини відрізка А Б, якщо точка А має координати два, мінус чотири, дев'ять, та точка Б має координати шість, два, п'ять. Поїхали. Ну, почнемо з простого елементарного. Відповідно, щоб знайти по х, я додаю координати по х. Тут два, тут шість, додав, поділив навпіл, вийшло чотири. По y додаємо відповідні координати. Мінус чотири додати два, буде мінус два, поділили на два, буде мінус два. Далі. По осі Z дев'ять додати п'ять, чотирнадцять, поділили на два, буде сім. Все чудово. Отже, наша точка С матиме координати чотири, мінус два, сім. Все. Задача розв'язана. Було б ще непогано написати, що це відповідь. Да? Ну, сподіваюсь, ви коли будете писати роботи, ви напишете. А я був голодний, слово відповідь з'їв. Далі друга вправа. Що у нас тут? Точка С має координату мінус один, два, сім і є серединою відрізка А Б. Знайдемо координати точки А, якщо е, точка Б має координати три, два, п'ять. О, тут уже цікавіше. У нас є координати кінця, немає координат початку, є координати середини. Що робимо тут? Розв'язуємо. І так, я знаю, що середини відрізка, це треба додати початок і кінець, поділити навпіл. У середини мінус один пишу. У точки А по х я не знаю, у точки Б по х три. Що я маю? Ну, простеньке лінійне рівняння. Розв'язуємо. Значить, ха плюс три дорівнює два помножити на мінус один. Я позбавляюся дробів, скористаюся властивістю пропорцій, або і ліву, і праву частину домножу на два. Як хочете, так і розумійте. <laughs> Тут і одне і інше підходить пояснення. А те тут уже геть просто. Х плюс три дорівнює мінус два. Ну і мінус два відняли три. При перенесенні е, числа з лівої сторони рівняння вправо чи справа вліво, ми змінюємо знак на протилежне. Це ще п'ятий клас навіть знає, не кажучи вже про десятий. Х а дорівнює мінус п'ять. Отже, координати точки А по х мінус п'ять. Аналогічно робимо для y. Середина два, два. По y точки А невідомо, так і пишу, невідомо. Плюс два. От тут ділимо на два. Знову ж таки, позбуваюся дробового запису, розв'язую рівняння, переносю, що потрібно, і знаходжу, що координати точки А по y дорівнюють два. По точці Z те ж саме. Середина сім, тут невідомо, тут п'ять. Знову ж таки розв'язую, розв'язую, розв'язую і отримую відповідь, що точка. Записуємо відповідь. Точка з координатами мінус п'ять, два, дев'ять. Все. Зробили, виконали, молодці, рухаємося далі.
Далі, третя вправа. Доведемо, що середина відрізка А Б з кінцями в точках А з координатами три мінус чотири, дев'ять та Б з координатами один, чотири, мінус дев'ять лежить на осі абсцис. Значить, давайте з вами згадаємо, якщо у мене будь-яка точка знаходиться на координатній вісі, то вона по іншим двом осям має значення по нулям. Якщо вона лежить на вісі абсцис, по Y, по Z нуль. Якщо на осі ординат, значить X і Z по нулям. Якщо на осі аплікат, значить X і Y теж по нулям. Що нам слід зробити? Знайти координати цієї середини і подивитися, що там. Отже, приступаємо. Знаходимо координати середини відрізка по X, це двієчка. Знаходимо координати точки С по Y, мінус чотири плюс чотири буде нуль, да? Поділено два, нуль. І знаходимо по осі Z, теж буде нуль. Отже, наша точка має координати два, нуль, нуль. Вона має тільки координати по осі абсцис, по ординаті нуль, по аплікаті нуль. Отже, я можу сказати, що точка С, яка є серединою відрізка А Б, лежить на осі абсцис, що і слід потрібно було довести. Далі, четверта вправа. У трикутнику А Б С вершини мають такі координати. Вершина А три, нуль, п'ять, вершина Б чотири, три, мінус п'ять та вершина С мінус чотири, один, три. Знайдемо довжину медіани трикутника, проведеної з вершини А. Значить, щоб знайти довжину, нам треба знати попередню тему, деяку ми розглядали на каналі, саме знаходження довжини за координатами. Значить, щоб знайти цю довжину медіани, мені треба знати і початок, і кінець. А куди припадає кінець цієї медіани? А М, давайте її так назвемо. Вона проведена з вершини А. І тоді точка М буде серединою відрізка Б С. Що робить медіана? Ділить відрізок навпіл. Тобто є серединою цього відрізка. О, а як шукати координати середини відрізка, ми сьогодні з вами вивчали. Давайте знайдемо координати по X точки М, по Y та по Z. Маємо координати. Тепер спокійно можемо шукати довжину відрізка А М. Координати точки А у нас є в умові. Координати точки М ми знайшли, підставили, обчислили і отримали, що М дорівнює сім. Хто не пам'ятає, як шукати довжину е, у нас е, відрізка за координатами, може натиснути відео на паузу, перейти в попередній відеоурок, подивитися, згадати і спокійнісінько собі розв'язувати і тему знаходження довжини відрізка, і знаходження координат середини відрізка. Взагалі гарні оцінки і знання з математики для десятого класу.
З цим розібралися, чудово. Відповідь АМ дорівнює сім. Ну що ж, домашнє завдання. Нічого писати не треба. Музична пауза буде трішечки пізніше. Зараз оголошу завдання <laughs> домашнє. Так, точка А з координатами три, два, один. Е, які координати повинна мати точка Б, щоб середина відрізка А Б припадала на початок координат? Тобто в мене є координати початку, немає кінця. Да, треба, і от, щоб середина була початку координат. Поміркуйте, задачка не складна. Відповіді залишайте в коментарях. І взагалі пишіть побільше коментарів, це допомагає у просуванні відео. Чим більше ваших вподобайок, чим більше коментарів, тим більше рекомендацій іншим учням. Ну, так працюють алгоритми Ютуба, не я їх придумав. От. І я на цікаві відповідаю, а три коментарі потрапляють у рамочку в кінці відеоуроку. Про це знаєте, да? Тож пишіть коментарі. Ну а зараз у нас музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили, помилувалися гарним українським містом. Сьогодні нас приймали місто Чернівці, Чернівецька область. Якщо з цього міста, пишіть про це в коментарях. Ну а ми переходимо до комп'ютерних тестів перед за оціночку. Тести самі себе ж не зроблять, не виконують, да? Ну що ж, тема тестів співпадає з темою уроку. У-у-у, магія. Так, я вводжу свої дані. А, да, тема співпадає, одинадцять запитань, десятий клас геометрія. Все, що нам потрібно. Починаємо тестування. Так, рахуйте, скільки у вас буде правильних відповідей, потім напишіть в коментарях. Якщо це середина відрізка з кінцями в точках А і Б з відповідними координатами, то як шукаються координати по х? Так, через множення, додавання, ділення, віднімання. Звісно ж, через додавання і ділення на два. Так, координата Z точки називається ординатою, абсцисою, аплікатою. Аплікатою. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Площини, що проходять відповідно через осі координат X і Y, X і Z, Y і Z, називають координатними площинами X, Y, X Z та Y Z. Супер. Якщо це середина відрізка з кінцями в точках А і Б, то по осі Z як шукаються? Значить, ну, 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 от так.
Встановіть відповідність. Давайте таку X, Y, Z. Вісь X – це вісь абсцис, вісь Y – вісь ординат, вісь Z – вісь аплікат. Нічого ж складного. Прийняти відповідь. Як називається точка з координатами нуль, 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 нуль? Початок координат, середина координат, кінець координат. Звісно ж, початок. Координата Y точки називається аплікатою, ординатою, абсцисою. Ординатою вона називається. Координата X точки називається абсцисою. Проекцію точки М на площину X Z є точка з координатами. Так, на площину X Z, значить Y немає, значить замість Y повинен бути нуль. Ось вона. Кожній точці у просторі відповідає єдина впорядкована трійка чисел, які називаються координатами точки, кордонами точки, кооперативами точки. Звісно ж, координатами. Якщо це середина відрізка з кінцями в точках А і Б, то Y обчислюється ось за такою формулою. Тум-тум-тум-тум. десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка. Помилок немає. Були помилки, можна було б проаналізувати і надалі ці помилки не робити. Да, буде непогано в одному з наступних уроків зробити декілька помилок, щоб показати, як це все працює. Ну що ж, любі мої глядачі, сподобався мій відеоурок, тисніть всередину вподобачку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відосик. <laughs> Аж заспівав, душа співає, да? Так, далі. Вдячні глядачі можуть підтримати вихід нових відеоуроків гривнею. Реквізити залишу в описі до відео. Кожна гривня допомагає створювати нові відеоуроки. Да-да-да. Також приєднуйтеся, у нас є сайт, там всі відеоуроки зібрані. У Facebook в друзі додавайтеся. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Кому цікаво, як я виглядаю, от інстаграмчик є. Ну, в TikTok коротенька теорія. Теорія за одну хвилину там зібрані всі ці відосики. Ну, а у мене на сьогодні майже, майже все. Всім щиро дякую за увагу. На все добре і бонусне завдання. Оскільки я це відео записую п'ятого числа, і у нас сьогодні середа, напишіть в коментарях великими літерами «Середа». І я буду знати, що ви додивились даний відеоурок до кінця. І з великим задоволенням натисну вам вподобайку.